Майк Йогансен. Подорож ученого доктора Леонардо і його майбутньої коханки, прекрасної Альчести, у Слобожанську Швайцарію. Книга перша. Розділ перший. Коли подорожній сідає в човна на Бахтині, щоб їхати в Слобожанську Швайцарію, то коли він, цей подорожній, не вміє бачити, він нічого не побачить путнього. Він залюбки погоджується, що дорога була довга і що дорога була курна. Не жаль йому доріженьки, що куриця курна, сказав би він, коли б він умів оцінити курну дорогу. Так само він готовий визнати, що була дуже труська дамба і що був міст через якусь нетечу, що її переїжджаючи, єсть порядок запитувати, невже ж це дінець? Ніхто з них не знає, що ця фраза ріднить їх з тією легендарною бабою, яка, погостювавши в Харкові в кума, розповідала потім у доповіді про подорож, а доповідь ця відбувалася перед хатою на колоді, де вже багато було налузано насіння, сказала в своїй доповіді: а в Харкові дінець поганий. І хоч ця баба і передбачала пишний проєкт провести в Харків дінець, проєкт почасти зреалізований фотографом Довбнею, бо фотограф Довбня, зробивши знімок Лопані, пофарбував її в усякі кольори, зробив утрує ширшою, намалював на ній пароплава, а над нею аеропляна, і навіть, здається, чи не пустив десь у береговій піні пухкеньку німфу в купальному костюмі. Хоча баба все це передбачала, казавши, що в Харкові дінець поганий, але подорожній ніяк не міг згодитися з тією бабою поріднитися. <coughs> Тим часом баба могла б дечого навчити подорожнього, назвім його Леонардо. І умовмося, що він з фаху свого доктор і бачив усякі краї. Бачив справжню Швайцарію і сходив на Монблан, але не наважився зійти на, ма... на Матергорн. Бачив справжню Баварію і, нехай буде, бачив червону Баварію під час повстань у Німеччині. І бачив також нову Баварію. Отже, Леонардо, подорожній і лікар, обіймаючи за талію, скажемо просто і без претензій, Альчесту, не спостеріг нічого, окроме куряви, дамби і нетечі, яку він ще й до того взяв за дінець.
Але для легендарної баби, створеної нашою фантазією, було по дорозі багато цікавого. Був терафазеритовий завод і багато хат під терафазеритовими дахами. Були ворота, що над ними стримів хрест, якимсь старовинним звичаєм, а самі ворота мало не всі були вимазані дьогтем, теж якийсь старовинний звичай. Але недаремно фантастична баба копилила губу, уявляючи собі дівку, в якої знайшлася самосійна дитина, чи, конкретніше кажучи, безкоровайний син. Буває, що старовинний звичай набуває нового змісту. Так, доктор Леонардо обіймав рукою за талію Альчесту, хоча вони сиділи не в кареті, а на лінійці. Так і хлопці парубочого віку мастять тепер ворота не тій дівці, що грішила, а тій дівці, що не схотіла. Щулячи своє старе око, вигадане, як сказано нами, баба спостерегла б хатку з двома віконцями і забитими тепер дверима, що якось химерно виходили просто на призьбу. Це була колись монополька, сказала б баба. А величезні три літери на терефазеритовім даха від тієї хати, літери М С П, що доктор Леонардо вважав за марку терефазеритової фірми, виявилося б були просто візитова картка і значили вони Микола Семенович Половинка, а не московська сільська промисловість, яка, відома річ, терафарезиту не виробляє, а виробляє інші речі селянського вжитку, як от праліне, зефір, мікадо, крем-мока і інше. Так само доктор Леонардо не звернув достатньої уваги на каланчу, зверху якої невсипущий пожарний оглядає слобожанську Швайцарію саме в ті дні і години, коли він не спить під грушею. Проминув він і невеличку кам'яну будову, що містить у собі електростанцію, а ще раніше, в Замості, не побачив повороту на Здідьки. Щоб бути справедливим, треба сказати, що доктор Леонардо, піддержуючи на дамбі однією рукою Альчесту, а другою рукою портманто, указав їй на одинокий димар ліворуч десь за межею. Але й тут доктор Леонардо, занадто стурбований цілістю двох об'єктів, піддержуваних його правицею і лівицею, не встиг визначити точно, що то був за димар.
Тут, мабуть, цегельня у Альчеста, сказав він, де виробляють цеглу, з якої околишні селяни не будують своїх домів. Та й що інше може бути в такій містині? Може, якийсь химерний фантаст сказав би, що це паперовий млин. Ні, це не те, обізвалася б вигадана моєю фантазією баба, коли б вона випадково опинилася б коло підводи. Це не млин. Це в нас, бачте, бамажна хвабрика. Але в цей момент підвода перегнала б бабу, зап'явши її завісою куряви, і Альчеста так і не почула б слів цього нереального персонажу. Розділ другий. Отож доктор Леонардо і Донна Альчеста ще не сіли в човна на Бахтині, щоб їхати в Слобожанську Швайцарію, а навпаки, допіру в'їхали в місто Зміїв. І перед їхніми очима промайнули інваліди, що торгують хлібом. У Змієві хлібом торгують перекупки та інваліди, і до цього затишного місця не доходить і поговір про те, що в слобожанській столиці хлібом торгують виключно греки по формулі «що ріг, то грек, що грек, то хліб». Так само не чували в Змієві і про війну, що її воюють харківські греки з Церобкоопом. Кожного місяця благородні еліни відступають Церобкоопові ріг за рогом, подаючися на околиці скитського міста. На базарі Леонардо і Альчеста спостерегли низку яток просто під небом, що нагадали їм життя рідної Італії, наполітанські житла і сонячне калабрійське вино. Бо на ятках стояли безкраїми рядами пляшки, пляшки повні, пляшки порожні, а коло них мостився народ, закушуючи хлібом. «Це не вино», – сказав доктор Леонардо. «Це навіть не хлібне вино, як на Україні називають картопляний спирт, розведений на шістдесят процентів водою. Це той питомий напій, що його дійсно роблять з хліба на Україні. А в Росії роблять з клюкви, бо там клюква заміняє людям хліб. Це куас». «Я хочу попробувати цей куас», – сказала Альчеста. «Люба моя», – почав було Леонардо, але доктор Леонардо, хоч і подорожувавши довгі роки з Альчестою, Ще не мав щастя любити її остаточно і повно, а тому він допоміг Альчесті зійти з приступців лінійки і підвів її до ятки. Елегантною ручкою, затягнутою в лайкову рукавичку, Альчеста взяла шклянку, але негайно поставила її назад. «Ти могла б сміливо пити, о Альчесто», – сказав Леонардо. «Сифіліс найбільше поширений у селах над річкою Уди, селах великоруських, де немає ні одного, хто не був би хворий. Ці старовинні оселі, старіші від всіх українських осадів, були основою для військових селищ державного експериментатора Аракчеєва. Він не мав повного успіху у своїх експериментах і викликав у селищах тільки один бік військової доблести, а саме венеричні хвороби. Але Зміїв – це відносно недавня колонія західних українців. І тут сифілісу немає. Отже, ти могла б сміливо пити з цієї шклянки, о Альчесто. Бач яка, щоб її правці взяли, сказала перекупка услід Альчесті, що, мов злякана пташина, пурхнула назад до підводи. Чи вас вести до провалля? Запитав візник, мужчина на вигляд Ахілес, а на прізвище Черепаха. Дорогий Черепахо, відповів доктор, отсуваючи портманто. Я хотів би, щоб ви повезли нас на Бахтин. Це не тому, що провалля, від якого Зміїв дістав своє легендарне прозвисько, був би нецікавий для нас, бо великий і грізний мусив бути той Змій, що провалив землю і перший з сухих житніх полів глянув на вогку розкіш плавань, плес, заток і колін синього Дінця. А тому, що ми мусимо їхати човном від Бахтина, більше того, ми мусили їхати човном уже в початкові, в початкові першого розділу цієї книги і в початку другого розділу цієї ж таки книги. Закони фабули, милий Черепахо, непорушні й непохитні, як фізичні закони, що ви знаєте добре й самі. Згадайте, як ви, розповідаючи про спійману вами на доріжку щуку, казали своїм приятелям і іншому козацтву, що щука була не більше й не менше, як вісім фунтів завважки. А вже потім додавали, що щука тая перебила хвостом поводок і зірвалася, навіть не дійшовши до корми вашого дощаного човна. Отже, я мушу просити вас, друже Черепаха, скоряючися фабульним законам, вести нас на Бахтин.
Розділ третій. Володько, сказав селянин Черепаха, звертаючися до свого коня масти гнідої. Володько, хіба вони понімають? Він заплатив мені рубля, щоб я їх віз у Бахтин. І я везу. Володько, сказав ще раз селянин Черепаха, поточився і впав коло возу на шлях. Альчеста зойкнула і затулила обличчя лайковими рукавичками. Але Черепаха вже звівся на ноги, вибрався на лінійку і хльоснув по коневі. Він, мабуть, пив багато квас, сказала Альчеста. Та Черепаха не погодився б із тим, коли б він чув ці слова. Він випив просто свою ранішню порцію, потішаючи себе, як і кожного дня, тим, що його скривдила баба Перекупка. Він згадував цей факт кожного разу вранці, коли особливо гостро відчувалася потреба випити, згадував мовчки й про себе. А випивши, він починав про цей факт розповідати, і завжди в тій короткій формі, в якій він звернувся до свого коня Володьки. Увечері він вертався назад до Змієва і, вкрай роз'ятрений уже своїми власними промовами, випивав знову. Другого ранку йому сильно кортіло випити, і він знову згадував про факт. Так минало життя селянина Черепахи і його коня Володьки. Розділ четвертий. Коли подорожній сідав у човна на Бахтині, то перед його очима розгорнулася така картина. Ліворуч, поблизу берега, селянин Черепаха ховав у кишеню паперового карбованця. І, очевидно, лагодився їхати випивати, тільки но востаннє повторивши свою коротку промову. Праворуч у човні вже сиділа Альчеста, поклавши ніжки на купу йору, вкинутого в човен, щоб не було мокро. Просто за спиною подорожнього доктора Леонардо, скажімо, розлігся перший краєвид. Те, що ти бачиш перед собою, у Альчесто, сказав подорожній, виключаючи звідси фігуру добре збудованого і добре одягненого чоловіка, доктора Леонардо, що втім зараз розбереться і зостанеться в самих трусах, те, що ти бачиш перед собою, виключивши цю фігуру, це ще не є Слобожанська Швейцарія. Це, я сказав би радше, слобожанські прерії, по яких, як ти можеш бачити в бінокля, пасуться не бізони, а довгорогі корови й бики сірої масті, сумирні й флегматичні онуки степового тура, що так безрезультатно носив на своїх рогах князя Мономаха.
Вони скорилися людям, і їх привчили, принаймні в коров'ячій їхній частині, давати людям молоко, лише зрідка перекидаючи дійницю. Навпаки, того птаха, що, як ти бачиш, ніби спинився над бором у долині, люди ще не привчили класти яйця і жити на дворі. Це степовий орел. Це орел, скрикнула Альчеста, хапаючи бінокля. Я думала, це ворона. Невже ж тут ще є орли? Це степовий орел, сказав доктор Леонардо. В бінокль тобі видко його тупі незагострені крила. Один такий орел сидів тут у Зміївськім лісництві років двоє тому, поки його не перевезли в слобожанську столицю. Я дізнався про це з іспанських газет. Тепер подивися на цей широкий поділ, на ці сотні озір, калін і заток. Ліворуч ти бачиш піскову дюну і на ній бір. Праворуч одна з бахтин. А далі почнуться гори. Колись увесь цей поділ була широчезна синя ріка, і це було не за царя Томка, коли була земля тонка, а значно пізніше, приміром, за князя Мономаха. Навіть доплив до пливу до пливу цієї ріки, славнозвісна річка Лопань, колись була чималою рікою. Журавлівський крамар Нечепір, Нечепір Убийбатько міг би розповісти тобі про те, як у Лопані за його пам'яті ловили аршинних коропів, і навіть точно показати довжину такого коропа на своїм прилавкові. І не в таку сиву дивину, значно ближче до наших часів, коло молдавського млина утопився не зовсім тверезий візник. Взагалі, глибінь вод в усім Союзі колись була більша і страшніша. Є таке місто Ряжськ, десь у Тамбовській губернії. І перед вокзалом там є й досі чимала калюжа. Але коли мій батько був ще студентом і віддавався всією душею своєю вивченню римського права, в тій самій калюжі перед вокзалом, випадково туди забрівши, утопився дорослий нормального розміру кінь. Розділ п'ятий. Епіорніс, у яйцях якого і досі чорні тубільці носять воду, як у цебрах, зник, і ми вже ніколи-ніколи його не побачимо. Але ріка весною показує, яка вона була колись, коли вона затопляє весь Поділ, і лівим берегом для неї бір, а правим ліс. Вона збиває телеграфні стовпи і примушує задончан ходити до Лиманської церкви замість до Зміївської. Вона збиває телеграфні стовпи і покірні стихії задончани Тепер замість стовпів становлять соснові дрюки, зваживши, що все одно й стовпи знесло б водою. А раз знесе, то навіщо їх ставити, вирішили задончани і пустили стовпи на сволоки. Леонардо, любий, сказала Альчеста, в дитинстві я була така ж розумна, як вони. Я не хотіла мити рук, бо вони ж усе одно забрудняться. Тепер я мию. Але ж я завжди і завжди ношу тепер рукавички. Вона схопилася і простягла до Леонардо пару незвичайних рученят. Човен злегка хитнувся. І Альчеста оперлася правилкою на борт. Човен нахилився трохи направо, і Альчеста в чарівнім зусиллі вирівняти його налягла на лівий борт. Човен перекинувся і накрив собою подорожнього доктора Леонардо і елегантну Альчесту, яку він ще не мав щастя любити остаточно і повно, хоч і подорожував з нею вкупі протягом довгих років. Степовий дінець неглибокий, і доктор Леонардо не злякався ні на мить. Домінантне почуття в його душі була радість. Він дочекався того моменту, коли можна врятувати Альчесту, винести її на руках на берег, зняти з неї щасливими руками її мокру одіж, піти з нею берегом, несучи в руках її ніжну білизну і скромно дивитись на маленькі пальці ніг, що переступають у сонячній траві. Вони йшли радісно і просто. Сонце стало в зеніті, струмінь дінця, підкрадаючись до берега, віяв злегка холодом, і Леонардо почав складати вірші. Він почував, що несе у руках своїх свою найщасливішу річ, і довгі роки подорожі склалися в два мовчазні рядки. Як ми з нею луками ішли, розцвітали луки на путі. Він глянув назад на човен, на те місце коло осоки, де він виносив її на берег. Під ногами не було землі, ні пливти, ні стати, ні іти. Альчеста теж оглянулася за ним, і от ступінь за ступнем склалися стопа за стопою. В берегах давно дрімав дінець, мов косар на спину спати ліг. Вона глянула, і родився вітерець. Вона стала, і вітерець затих. Як заснув у небі білий шум і забув пливти за океан, як перо, що ним тепер пишу, в сонний затопилося стоян.
Сонце. Леонардо вже бачив, як воно заходить для нього, щоб дати простір його радості. Як спалив зелену лісосіч і погас рудіючий ромен, як минали ніч і день, і ніч, як минали день і ніч, і день. Я не можу засудити доктора Леонардо за те, що він склав такий ніжний вірш для неглибокої і неосвіченої женщини, яка ще й до того носила лайкові рукавички, а зараз йшла поруч з ним гола і несмілива в луках над сонним Дінцем. Любов не хоче знати нічого про розумову нерівність і недостатню освіту. Може бути, що доктор Леонардо збирався перевиховати і навчити цю ніжну і капризну женщину, що гола тепер здавалася йому сімнадцятилітнім дівчам. Але можливо, що він і не збирався її переховувати і вчити. Адже ж доктор Леонардо був зовсім не комуніст і навіть не громадянин Радянської Республіки. Як показує вже само, саме його прізвище, він був італієць. У книгах невеличкої церковці недалеко Болоньї і досі можна знайти запис про те, як тридцять сім років тому у Олександра Пацці, повіреного цієї самої церкви свята, Святої Франчески, народився син Леонардо Пацці. Це й був наш подорожній, доктор Леонардо. Розділ шостий. Покиньмо на деякий час наших героїв, що скоро вже обсохнуть і одягнуться, не заглядатимемо поки що в їхні душі, в яких уже доспіло щастя, не згадуватимем і того, що по самому тілу Леонардо, як вітер по струменю, пробігало тремтіння найтоншої, найніжнішої радості. Повернімось до вигаданої нами абсолютно нереальної баби і до другого, на совість сказати, теж вигаданого, абстрактного персонажа, селянина Черепахи. Уявім собі, що ці два альгебраїчні знаки зустрілися немов плюс і мінус у тім конкретнім геометричнім місці, де вулички з Бахтину увіходять у базарний майдан. Баба, коли б вона була живою, реальною бабою, саме встигла б дійти до майдану і зустріти черепаху, що роз'ятрений незчисленними промовами про пасажирів і перспективою випити, промовляв уже сам до себе, хоч і дуже голосно. «Балакаєш, дурню», – суворо сказала б баба. «Пожди, набалакаєш собі хліба. Овес будеш у мене брати, чи вже проп'єш і цього карбованця?»
По чим овес, бабо? Спитав би селянин Черепаха, обережно уникаючи розмови на моральні теми. По три з половиною, відповіла б баба незаперечним голосом. Мабуть, так, що завтра заїду, а мо й післязавтра, сказав би селянин Черепаха, оттягаючи скільки мога день тверезості. Післязавтра буде по чотири, сказала б баба, вирушаючи знову в путь. Селянин Черепаха дуже хотів би сказати чортовій бабі, що за тижнів двоє овес буде в Змієві по сім гривень, бо буде новий, але утримався. Могло б статися, що після такої репліки бабин овес подорожчав би ще на півкарбованця, а більше ніде вівса не добудешся. Ця баба щоосени закуповувала тисяч за дві пудів вівса по п'ятдесят копійок, а по весні й влітку продавала його по два, по три і по чотири карбованці за пуд. Селянин Черепаха, бувши далеко розумніший за панів, бо пани, як він з'ясував собі вже давно, нічого не розуміють у селянських справах, цілком, одначе, визнавав розумову перевагу цієї баби. Сама механіка її вівсяних операцій видавалася йому хитрою і мудрою аж до геніяльності. Черепаха сплюнув услід лихій бабі, викопав у кишені карбованця, зліз з підводи і, тримаючи карбованця в простягнутій руці, увійшов у кооператив. Тим часом на дорозі, де оце тільки йшла баба, вже нікого не було. Тільки дурман край дороги стиха хитав колючою закуреною головою, та десь далеко в дворі куткудакала курка. Баби не було. Вона не повернула в вуличку і не зайшла в двір, і не злетіла на небо, і не провалилася крізь землю. Її просто не було. Адже ж ми попереджали читача, що це персонаж вигаданий, суто абстрактна величина, альгебраїчний знак, а не жива людина. Баби не було, як не було й розмови про овес. Тільки дурман край дороги стиха кивав закуреною колючою головою.